Приносити суспільству користь і має бути виглядати.
Їй 63, а вона відчуває себе ну максимум на 25. Найстарша діджейка України живе в Івано-Франківську.
Це моя кімната. Отут я займаюся. От всім, що мені треба, отут я все роблю. Та ні, воно не зараз.
Звичайна кімната у міській багатоповерхівці. Тут і робочий кабінет Анни Іванівни.
Чи, ну, знаєте,
Поряд з діджейським пультом сценічне вбрання, яскраво-рожеві черевики та галстук в малинові сердечка.
черевички, які я одягаю, коли холодно, коли зима, ще чорні окуляри одягаю, біла сорочка і галстук.
Це дивиться цікаво, це дивиться стильно, воно кидається в очі. Тобто Анна Іванівна – це елемент шоу. Тобто, коли вона стоїть за пультом, люди повинні на неї дивитися як на щось таке цікаве, нестандартне, креативне.
Вдома вона звичайна жінка, мама вже дорослого сина та бабуся для шестирічного внука. За діджейський пульт вперше стала трохи більше року тому, аби заманити публіку до нічного клубу, де працювала директором.
Для того, щоб до цього я сьогодні отут вам давала інтерв'ю, то значить людина пролюбила на цей.
І відтоді стала місцевою майже легендою гранд-діджеєм Анною Івановною.
Але діджеєм працювати. Я ж стою за пульт, я не стою як істукан, а я теж танцюю, я співаю, я граю, все, розумієте, і розмовляю з молоддю.
Перевтілення, каже жінка, було нескладним. Та перший виступ пам'ятає дотепер.
Невістка прийшла і сказала: але ви кльово грали.
Проти нічних клубів по ночах не заперечувала ані син, ані невістка, ані внук. Та аби стати за пульт, Анна Іванівна навіть спеціальні діджейські курси в Чернівцях закінчила.
Я знаю, як вони, як знати, що це є кнопка стоп, це кнопка плей. Розумієте, що це є BPM, тут є швидкість треків вибирається.
Grand DJ Anna Ivanovna – проект ось цього молодого чоловіка. Богдан і її менеджер, і продюсер, і стиліст.
Анна Івановна – це фішка, такого ще нема ніде. Таке ще ніхто не бачить, це точно заканає для людей, це точно піде в люди, це точно буде популярно.
Тернопільська, Чернівецька та Івано-Франківська області. Тамтешні нічні клуби і підкорює діджейка-пенсіонерка.
Настрій у мене бойовий, ну трішечки не може бути, щоб людина не хвилювалася. Ну, але воно за пару хвилин, якихось там 5-10 хвилин, воно проходить у мене, і я працюю з публікою так, як треба.
Єдиний її допінг – це кава і гарний настрій, який дарує молодим.
Грандиозная, легендарная Анна Ивановна!
Супер! Да-да. Звичайно, дуже сподобається.
Так, нам вообще все супер. Супер!
Її фішка – комерційна музика. Молодь, стверджує діджейка, під неї відривається найбільше. Та поки лише в межах України. Сподівається, з часом географія її виступів розшириться.